Ми отримуємо постійно транші із резервного фонду, знову ж таки, на відновлення критичної інфраструктури. І цей процес постійний, оскільки ми майже щодня збільшуємо кількість зруйнованих об'єктів, на які ми маємо зробити відповідні там проекти і приступити до негайного відновлення. Зараз ми можемо говорити, що вчергове ми відповідно подали на уряд запит і чекаємо, умовно кажучи, чергового траншу. На деокупованих територіях це 99% це місцеві військові вже адміністрації. Їх завдання зараз проаналізувати повністю пошкодження, які є. Ми їх умовно ділимо на три групи. Перше – це незначні пошкодження, умовно кажучи, де ми маємо вставити лише вікна, так, або там дах там трохи залатати, перекрити. А друга група – це пошкодження значні, але все одно ми можемо їх відновити до зими або у найближчий час. І третє пошкодження – це якщо будівля відновленню не підлягає, тобто вона повністю зруйнована, і тоді це ми відкладаємо на, умовно кажучи, після війни, після перемоги. Перші дві опції, два напрямки, наше завдання зробити вже зараз різними абсолютно шляхами. І ми закуповуємо через Укрзалізницю будівельні матеріали, через прямі субвенції уряду тощо, і надаємо на місцевість, і вже органи місцевої влади мають це все там організувати відновлення. Так само у нас працюють міжнародні організації, наприклад, організація ПРООН, вона буде відновлювати вікна у Чугуївській міській лікарні, а це майже 400 вікон. Це значна абсолютно допомога. І так само є волонтерські там організації, їх досить велика кількість, які так само беруть там просто вулицю, відповідно, комунікації з нами. Ми знаємо, що вони за цей напрямок відповідають і вони мають його зробити. Вони взяли на себе такі зобов'язання. Такий самий алгоритм дій і по багатоповерхівках, наприклад, у місті Ізюмі тощо.